Цей день настав, і сьогодні ми з вами будемо розмовляти про багато цікавих тем. А саме, я ось зробив сьогодні план відео, тому, можливо, вам буде цікаво. Перше, ми будемо розбиратися з тим, що зараз коїться в крипті. Далі, що таке технічний та фундаментальний аналіз. Не просто що це таке, а я вам взагалі розкажу те, в чому дійсно вони допомагають, а також в чому вони навпаки можуть вас заплутати. Подивимось з вами історію біткоїна та прослідкуємо, чи була така поведінка в нього раніше, а можливо це вперше, тому що зараз дуже багато людей каже, що біткоїн так сильно ніколи не падав. Ми з вами це сьогодні подивимось. Далі я вам розповім, чому саме я вірю в криптовалюту і як я бачу дальніший розвиток цієї індустрії, а також розповім вам про те, що я планую робити з біткоїном. Давайте вмощуйтесь позручніше, готуйте собі каву або чай, ну а ми починаємо. І так, друзі, перед вами індекс страха та жадібності біткоїна. Ось як ви бачите, чрезвичайний страх, цілих 6 пунктів. Це дуже низький показник, і ми бачимо, що дійсно люди дуже бояться. Також ви можете бачити тут пересічення самого індексу страха та жадібності з ростом біткоїна. І як ви бачите, вони частіше за все корелюються. Якщо біткоін впав, то індекс також падає, тому що чим нижче курс біткоїна, тим більше людям страшно, тому що вони купували десь на більш високих позиціях. А тепер давайте подивимось на сам графік нашого біткоїна. І дивіться, що в нас тут є. Ви можете бачити ось ці дві піки, а тепер ось така червона сопля, яка зараз дуже всіх пугає. Я вам поясню, чому я так дуже спокійно про це все розмовляю, але трошки пізніше. І так, дивіться, що в нас взагалі є? Як ви знаєте, біткоін, да й взагалі крипторинок – це циклічний механізм. Тобто спочатку воно росте, потім воно падає. І якщо біткоін в нас ось так високо відріс, то можливо він буде падати. І він дійсно впав. І потім, коли воно пішло рости, люди чомусь подумали, що зараз ми полетимо на 100 тисяч. Чому на 100 тисяч, непонятно. Але ми ж вже відросли. Давайте просто подивимось, наскільки ми відросли в 2021 році. І так, друзі, дивіться, візьмемо лінійку та подивимось. Ось максимальна піка в нас і дивимось. Ми відросли ось сюди, кудись, да, на 83%. Це дуже високий показник насамперед. 83% це дуже високо. Коли люди впали сюди, вони чомусь почали думати, що 83% це дуже мало, і ми, можливо, підемо ще більш вгору. І ми ось тут пішли вгору. І я вам розповідав в одному з прошлих відео, чому ми тут пішли вгору. Тому що тут Америка видавала дуже багато грошей людям для того, щоб вони себе більш-менш нормально почували в коронакризис. І дивіться, вони почали ці всі гроші вкидувати в біткоін, в криптовалюту та в S&P 500. Ну і взагалі акції. І ось тут і з'явився ось цей ріст. Далі почалась стагнація, почалось падіння. Американська ФРС почала підвищувати ставку для того, щоб трошки затормозити інфляцію. Тому що зараз там інфляція була в максимальний пік десь 8% на рік, а це дуже великий показник для американської економіки. Звичайно, для країн третього світу це дуже маленький показник, але не для американців. І так дивіться, що далі виконується. ФРС підіймає ставку, біткоін падає, криптовалюта падає, S&P 500 та всі різні акції також падають. Чому? Тому що, перше, вони дуже сильно виросли. Завжди, якщо йде високий ріст, дуже багато зеленого, потім очікуйте красне. Це просто таке правило, його не можна порушувати. Чому? Тому що є такі люди та компанії, фонди, які називаються маркетмейкер. Хто це таке? Це дуже людина з великим капіталом, яка хоче заробляти гроші, а також яка хоче побрити всіх хом'ячків, тобто нас з вами. І дивіться, що взагалі коїться. Для того, щоб ця людина або ця компанія, там, фонд чи ще хтось міг завести там декілька багато мільйонів, там мільярд доларів, наприклад, в біткоін, що буде відбуватися, коли він почне скуповувати ось так просто по ринку? Якщо він почне повністю все скуповувати, то ціна дуже високо взлетить до гори, і тому його середня ціна закупки, по-перше, буде набагато вище, ніж йому хотілося б. А по-друге, про це дізнаються інші кити, які теж можуть почати скуповувати. Про це дізнаються хом'ячки, які теж почнуть скуповувати. І це буде підіймати ціну все вище, вище і вище. І ця людина, вона, можливо, не встигне повністю закупитися. Тому їм необхідно закупатися максимально низько. І що робиться для такого? Для такого складається, перш за все, інформаційний фон, той самий фундаментальний аналіз. Дивіться, що таке взагалі фундаментальний аналіз? Фундаментальний аналіз – це коли ви аналізуєте, наприклад, монету, в яку хочете вкласти гроші, але ви вивчаєте сам проект, що він там робить, як він буде впливати на індустрію. Ви вивчаєте, хто там його засновники, де вони живуть, які в них там цікавості, інтереси, ще щось там. Хто також інвестував в цю монету, в цей проєкт. Тобто ви дивитесь максимально фундаментально. Але є ще технічний аналіз. Про нього ми також поговоримо трошки пізніше, а зараз я вам розповім про саме цей інформаційний шум, який можуть створювати великі ігроки. Вони можуть скуповувати максимально активно в різних СМІ якісь новини. І частіше за все ці новини будуть дуже-дуже поганими. Це робиться для того, щоб люди почали переживати, перейматися і думали, що, можливо, зараз не треба входити, тому що воно там зараз дуже все сильно падає, падає, падає. Трошки я, можливо, почекаю, і коли воно ще впаде, ось потім куплю. Ось трошки пізніше, трошки чуть-чуть пізніше. І коли ці люди тягнуть резину та не купують, ось в такій ситуації, як зараз, то саме ці всі позиції і набирають ось ці крупні ігроки. Вони набирають, набирають, набирають. І, звісно, вони нікому про це не будуть казати. Вони потім скажуть, потім вони твітнуть і скажуть: Тесла там купила біткоїна. І на цій вже новині всі починають купувати, і біткоін летить ще вище. А потім ці люди, коли воно все летить, вони вже думають, а пора, мабуть, вже продавати, тому що вже все вирісло. Тому ця така ігра, де багаті становляться ще багатіше, а бідні та дурні становляться ще біднішими, тому що вони просто не розуміють. Вони думають, що розуміють, вони думають, що вони там щось аналізують, якось дивляться на новини, але ці новини їм показують ті люди, які хочуть показувати саме ці новини. Просто запам'ятайте, що ніколи вам не будуть показувати ті новини, які є насамперед в дійсності. Будуть показувати тільки те, що хочуть, щоб ви бачили. Це касається і економіки, це касається і фондових крипторинків, і це касається, звісно, політики. А тепер дивіться, що таке технічний аналіз. Багато блогерів, трейдерів, ще когось там, інвесторів кажуть, що технічний аналіз – це фуфло і вивчати його не потрібно. Навіть я спочатку так думав. Я думав, а що там той технічний аналіз? Він завжди якусь фігню показує, але ви повинні розуміти, що технічний аналіз – це просто відображення дійсності, фактичне відображення дійсності. Тобто, дивіться, ми можемо з вами ось тут все і побачити, що тут у нас був ріст, Тут все впало і повинно було падати далі, але через те, що накачали ринок грошми, воно ще раз відросло і все далі, далі пішло падати. Тобто ми можемо побачити це саме по технічному аналізу. А по фундаменталу, точніше по СМІ, ми можемо бачити взагалі ті новини, які нам хочуть показати. І потім це все переварювати в своїй голові, яка не дуже розумна і яка не дуже має багато досвіду. Ну, не ображайтесь, але дійсно ви, я, взагалі тут всі, кого ви знаєте, кого ви бачите, вони набагато менше знають і розуміють, ніж ті люди, які повністю контролюють цей ринок. Ось ці люди знають набагато більше. І дивіться, тепер, чому все ж таки важливо дивитися на технічний аналіз, тому що він показує нам повністю те, що коїлось раніше, або те, що коїться зараз, фактично. Тобто воно відображає дійсність. І ми, звичайно, можемо дивитися на ці всі фігури, рахувати ці всі флажки та ще щось. Але, звичайно, це не буде повністю на 100% відображати реальність, але ми можемо трошки хоч спробувати вгадати, тому що, дивлячись на новини, вгадати у вас точно не вийде. Тому технічний аналіз цього моменту я починаю дуже активно вивчати. Раніше я ігнорував його, але зараз я розумію, що треба його знати. Можливо, не повністю тільки на нього дивитися, але знати і дивитися і технічний, і фундаментал, і потім це все в своїй голові переварювати. Це все треба робити. Так, ну а тепер ми дивимося з вами історичні падіння біткоїна. І то, що люди там кажуть, що такого ніколи не було. Біткоін ніколи не падав так низько, як був попередній хай. А ось це ми з вами зараз і подивимось. І так дивіться, що в нас тут є. Ось це в нас максимальна точка. Давайте крапка, да? Максимально поставимо і подивимось, куди ми тут падали, а ось куди ми тут падали. На 74% ми вже впали до 17 800. Да? І це дуже велике падіння. Насамперед, навіть якщо ви ось тут зайшли на 40 тисячах десь і подумали, що ми зараз to the moon полетимо на 100 тисяч, то вам, мабуть, дуже прикро, коли ви бачите зараз ціну там 19 тисяч. Але, друзі, дивіться, мої друзі хороші, да? Дивіться, що в нас тут є. Попередній хай у нас був у 2017 році. Давайте дивитися більш детально, що в нас було в 2017 році. Як вам таке? Значить, ось тут ми виросли дуже сильно і потім дуже сильно ми впали. Давайте подивимось. По-перше, ми виросли в максимальній ось цій точці На 1800%. І дійсно, це, якщо порівнювати з тим, що було в 2021 році, там майже 100%, це дійсно дуже великий показник, дуже великий. Але давайте дивитися, наскільки це все в нас впало. Ставимо тут крапочку і дивимось наше падіння. Ось сюди. 83%, друзі. Зараз ми впали з вами на 74%, а ось тут у нас максимально глибоке падіння на 83%. Добре, давайте подивимось, що було ще раніше. А ось в нас ще один такий хай. Давайте подивимось. Ріст складає до максимальної точки 962%. А ось падіння в нас, давайте дивитися. Так, ось сюди. Зараз. Трошки не то. Так, дивимось падіння. Клац. І ось сюди ми впали. 81%. Тому, дивлячись на те, що було раніше, ви повинні розуміти, що біткоін спокійно може падати на 80%. Давайте подивимося ось тут ще. Я не знаю, чи було це також у нас. Ось тут максимальна точка і ось у нас максимальне падіння ось сюди. 75%. Тому дивіться, якщо ми будемо рахувати саме 80, там 83%, щось таке, давайте подивимось, куди ми впадемо від максимальної точки. Падаємо, падаємо, падаємо. І глибше, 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 ще глибше. Ну ось, наприклад, 84% це 10 800. Тобто до 10 тисяч ми можемо падати ще дуже просто, а може навіть і ще більше. Далі, про те, що біткоін ніколи не падав нижче попередньої вершини. Попередня вершина у нас ось тут. Ну, хтось каже там 19-20 тисяч. Але ви повинні рахувати, що це ось сюди кудись, до 15 тисяч. Ну, тому що не може просто бути якась крапка, там цифра. Це завжди буде якийсь рівень, який може бути там від 19 до 16, наприклад. Чи може падати нижче? Та звичайно може падати. Може падати хоч до 10, хоч до 8 тисяч, хоч до 1 долара. Може падати куди завгодно. Але то, як показує взагалі досвід попередній, то ми можемо падати спокійно, спокійно до 10 тисяч. І чому я дійсно так вважаю? По-перше, зараз американське правительство, там ФРС, розповідають те, що вони будуть підіймати, підіймати ставку до кінця року. Потроху, потроху, потроху. Це дуже погані новини, які дуже погано будуть сприятися ринком крипти та ринком фондової, ну, фонди.
І можливо, що це падіння та стагнація в нас буде весь 22 рік до кінця. Можливо, навіть якась частина 23-го року. Поки не закінчиться війна, поки не закінчиться ось ця криза економічна там в США, взагалі по планеті, да? Ми будемо падати, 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 а можливо, ми будемо просто ось в цьому діапазоні від 10 там десь до 19 торгуватися, може до 15, не знаю. Але зараз ми падаємо дуже сильно. І потім вже, можливо, весь 23-й рік, можливо, частину 23-го року ми будемо торгуватися десь ось в цій лінії, там, від 25, можливо, до 15, щось таке. А ось потім, на кінець 23-го і 24-й рік, у нас повинен бути ріст. Що я буду робити? По-перше, чому я вірю в криптовалюту? Тому що це дуже, дуже великий ринок. Насамперед, тут дуже великі гроші заробляють люди, і ці люди не хочуть, щоб ця вся ігра, вся ця гра закінчилася, тому це все будуть розвивати. Взагалі, фундаментально, криптовалюта має дуже великий сенс, і це дійсно майбутнє. Не просто якісь там ігри, ще щось, це дуже мощні технології, саме блокчейну, NFT і прочого, які Web 3.0, які будуть в нас через 5-10 років, ви будете бачити взагалі скрізь це все. І якщо зараз ви в це все входите, то ви будете розуміти, що ви будете тими людьми, які перші почали користуватися інтернетом, а не як та бабулька, якій інтернет провели там 5 років назад, і вона думає, що це таке. Ви будете тими людьми, які пам'ятають, що таке 300 мегабайт на місяць користування інтернетом, які будуть пам'ятати, що таке локальний інтернет, що таке локальна мережа. Ось, ви зараз, якщо вивчаєте це все, ви будете першими людьми, і у вас є змога на цьому всьому заробляти. Далі, що я планую робити з біткоїном? Я вже почав закупатися, і спочатку в своєму VIP-каналі я розповів про те, що буду купувати, потім я розповів, що я купив, і потім вже в безкоштовному каналі я також показав, що я зробив купівлю. Але я не розповідав, як саме я буду ще закупатися. Якщо біткоін буде далі падати, а я вважаю, що він буде ще падати, я буду його трошки усрідняти. Тобто я буду купувати все нижче, нижче і нижче для того, щоб моя ціна входу була набагато нижча. Коли я буду це все продавати, я не можу вам поки що сказати. Ну, звісно, можу, але є декілька різних сценаріїв. По-перше, якщо ми дійсно будемо весь 23-й рік ось так от в такому боковичку тут торгуватися, я буду весь цей час накопичувати біткоін на вільні кошти. Купувати, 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 купувати. Тому що зараз це та ціна, яка, ну, дуже солодка, дуже солодка. І потім, коли за цей весь час я буду накопичувати біткоін, чого раджу і вам, ви зможете, як і я, продати його після. Ось в нас є ось цей хай, і давайте подивимось просто, наскільки ми виросли.
Від цієї точки, да, до максимально цієї точки. І ви бачите 261%. Мені здається, що кожного разу ріст стає все менше і менше. Давайте подивимось тут ще. Тому що біткоін потрохи, ну, набирає масову таку. Да? Ось тут, отут у нас прям дуже великий зріст був. Давайте від попереднього хаю, <laughs> аж ось тут, да, десь. Ага. І ось сюди. І тут у нас 1800%. Дуже, дуже ж сильно, да. Тут що в нас? Ось попередній хай, максимальна точка, беру максимум повний. І ось сюди. 358%. І тому, друзі, дивіться, якщо ми від цієї крапки, максимальної точки, там, скажімо, 70 тисяч, полетимо на 100%, то це буде 140 тисяч, або там 300 тисяч, ті самі, які нам прогнозували в кінці 2022 року, і це буде вже в 2024 році. Тому я буду накопичувати ось тут біткоїни по 18-20 тисяч, а потім їх продам. Мінімум за 100 тисяч, можливо, навіть вже за 300 тисяч десь в 2024 році. І для того, щоб слідкувати за цим всім, просто підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм та підписуйтесь на мій інстаграм. Я буду старатися давати вам максимально корисну інформацію для того, щоб ви завжди знали, що коїться на крипторинку. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Бувайте!